За цькування на роботі каратимуть. Верховна Рада зробила до цього перший крок. Нардепи підтримали законопроєкт, яким закріпили поняття мобінгу, уточнили й види знущань. Це може бути психологічний тиск, створення ворожої атмосфери, погрози, висміювання та наклепи. Також можлива й економічна тиранія, коли жертві врізають заробітну плату або безпідставно позбавляють премій.
Це тобто діяння або роботодавця, або окремих працівників трудового колективу, які спрямовані на приниження гідності та честі працівника, його професійної чи ділової репутації у формі психологічного або економічного тиску. Це може бути створення всередині колективу напруженої або ворожої вразливої атмосфери. І така атмосфера, мета такого мобінгу – це змусити недооцінити власну професійну придатність працівника. А у формі бездіяльності це, наприклад, за новими змінами, якщо працівник має обов'язково брати участь у якихось нарадах, висловлювати там свою думку, а його принципово туди не запрошують, то ця форма бездіяльності в даному випадку буде розцінена як мобінг.
Кривдниками можуть бути як члени колективу, так і самі роботодавці. За словами психологині Наталії Чорної, переважно це все ж таки знущання з боку колег. Наприклад, булінг передбачає цькування людини, яка відрізняється від інших своїми поглядами або зовнішністю. У випадку з мобінгом жертвами переважно стають новачки або особи з іншої вікової категорії.
Також це може бути людина, яка за своїми особливостями, там характером, це індивідуально-психологічними особливостями, там характер, темперамент, певні здібності, вона, можливо, також якимось чином відрізняється від інших членів якби даного колективу. Або це може бути певні пізнавальні процеси, до прикладу, в людини там не настільки стійка увага або пам'ять.
Психологиня радить жертвам мобінгу не поспішати звільнятися, а спробувати знайти спільну мову з кимось із колег. Наприклад, привітати з днем народження чи запросити на чашку кави.
Налагодити з одним членом колективу, з іншим, вітати з днем народження, та знайти якісь спільні інтереси, спільну мову, цікавитися тим, що людина робить. Тобто таким чином встановлювати певний контакт і входити в довіру.
Наразі не передбачений механізм покарання за мобінг. Нардепи лише ввели в законодавство це поняття. Далі уже мають прийняти документ щодо введення адмінвідповідальності за цькування на робочому місці. Це будуть громадські роботи та штрафи. Попередньо відомо, якщо знущання здійснювалися всім колективом, за злодіяння доведеться й усім розплачуватися. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.